Доброго дня, мене звуть Микола Фельдман, це Ukrainian Media Network, це черговий етер Ukrainian Media Network, де українські журналісти виходять на зв'язок одне з одним і обговорюють важливі напрямки та ситуацію, в тому числі на фронті. Сьогодні нашим гостем є Олег Жданов. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго.
Я хотів би скористатися можливістю з вами поговорити в ефірі UMN про напрямки фронту. На цей тиждень. Що ви бачите, які напрямки є найважливішими, що очікувати від усіх напрямків в першу чергу? Їх всього 5, я так розумію, правильно?
Так, всього 5. Дивіться, головним напрямком залишається Ізюм, Ізюмський напрямок. Це наступ з півночі російських військ в зоні операції Об'єднаних Сил. Другим таким важливим це Кривий Ріг. Там найбільша активність з боку Збройних сил Російської Федерації. Решта напрямків – це в районі Гуляйполя і в районі і напрямку від Херсона до Миколаєва. Вони там проводять наступальні дії, і но успіху не мають, і фактично там іде позиційна війна з атакуючими діями з боку Російської Федерації. Харківський напрямок, там ми потрошки починаємо звільняти територію, він на сьогоднішній день його можна назвати. Ну і Маріуполь, головний напрямок, там теж ситуація
Трішки зараз технічні складнощі.
перерву.
Пане Олеже, ви пропадали, пов'язано, напевно, що з іншим дзвінком було.
Ага, ну то дзвінок був.
Да.
Дивіться, ну і Маріупольський напрямок. Скажу так, що там сьогодні ситуація трошки поліпшилася тим чином, що ми проводимо, по-перше, ми добилися початку евакуації цивільних осіб з території заводу «Азовсталь». Це перше, а друге, те, що нашим хлопцям є передишка в плані бойових дій. Поки проводять, там є емісари ООН, то Російська Федерація не веде бомбардування і штурмових дій на заводі «Азовсталь». І для наших хлопців це дуже добре. Вони можуть перегрупуватися, перепочити і провести якісь мероприємства організаційні. Ну, во всякому случае, відпочити від активних бойових дій. Чим дольше буде тривати ця евакуація, тим ліпше для наших хлопців. Чому? Тому що я думаю, що сама велика напруга була би саме перед 9 травня, і Росія би намагалася вщент розбомбити цей завод для того, щоб отримати хоч якусь там перемогу до 9 травня. Зараз ми цю ситуацію вирівняли в тому сенсі, що ми не даємо їм такої можливості.
Може, там, напевно, треба, щоб Верховний комісар ООН взагалі залишився, і тільки це врятує Маріуполь, як ваша думка?
Ну, на жаль, я не сподіваюся на такі гарні новини. Він не залишиться. Чому? Тому що Росія може перестати гарантувати їм безпеку. Вони зазвичай цим користуються. Згадайте, як вони поступали в місію ОБСЄ в Донецьку, коли приїздили особливо офіцери із Європи, то вони що влаштовували? Засідки і обстріли місії. І після чого місія змушена була покинути цю територію. Те ж саме може відбутися і тут.
Давайте проговоримо Ізюмський напрямок. Там було багато свідчень про те, що накрили наші хлопці, артилерія, саме командний пункт, я так розумію, в російських військ.
Да, армійський командний пункт.
І що відомо все ж таки, кого там вбито, поранено, які там дійсні втрати? Чи відомо вам?
Ну, дивіться, мені відомо так же, як і вам. Єдине, що ну, в мене вже є підтвердження з деяких російських пабліків. Є опозиційні канали інформації і з Російської Федерації, і вони не тільки підтверджують, що це був генерал армії Герасимов, тобі ж начальник Генерального штабу, який начебто приїхав в Ізюм.
Угу.
Він приїхав спасати положення, тому що до 9 травня нічого немає. Фактично ситуація не за 4 тижні вони фактично не змінили ситуацію на Донбасі. Ніяк. І тому такий приїзд такого начальства означає про те, що вони намагалися якось змінити ситуацію навколо цієї наступальної операції. І потрапив він. І чому я довіряю цим витокам? Вони дають даже дуже детальне описання. Вони сказали, що він поранений у ногу, перелому немає, і верхня третя голені поранення. Поранення осколкове, осколок видалено, і він відправився до Москви. Тобі ж вони навіть в таких підробицях описали саме поранення. Ну і у нас є точне підтвердження, що на цьому командному пункті був якийсь суперелітний спецназ, який охороняв когось там дуже важливого. Тому, от, складаючи ці пазли, можна, да, дійти до висновку, що це був начальник Генерального штабу. Тим більше, що він поставив на кон свою кар'єру виконанням цієї наступальної операції.
Угу. Слухайте, ну фактично там поранення осколкове в голень, без переламу. Це ж, ну, як, можливо, я помиляюся, але це щось на кшталт царапини. Чи ні?
Ну, да, щось на кшталт. Так справа не в цьому. Справа в тому, що ті, хто повинні були спланувати цю операцію, вони або загинули, або поранені. Командного пункту нема.
Угу.
Втрата армійський пункт управління сьогодні не керує військами.
Угу.
Його немає, цього штабу.
Угу.
Ось що головне. Головне навіть не то, що ми його там зачепили чи не зачепили. Жаль, що не вбили, но сам факт, що немає командного пункту армії. Тепер треба все це переробляти по новій. Розумієте, десь на передовому чи запасному командному пункті, але ж офіцери-оператори, які планують цю операцію, вони могли загинути або отримати більш серйозні поранення.
До яких зрушень це призвело на самому Ізюмському напрямку? Тобто вони взагалі пов'язано з цим, вони припинили свої просування, спроби просунутися на Барвєнково, там, на Слов'янськ з іншого боку, чи ні?
Я думаю, що це вплине найближчими днями. Не сьогодні, не завтра. Чому? Тому що на сьогодні-завтра війська мають завдання, а ось зміни в тактиці ведення бойових дій, вони не відбудуться. І якщо у них закінчиться ресурс, вони видохнуться, вони припинять атакувати. А ось що головне. Тобі ж перегрупування військ може затриматися в плані зміни військ на передньому краї, там, чи зміни їм завдань, чи напрямів наступу, ну от в цьому сенсі. А так, на поки що війська мають завдання найближчого часу, і вони його виконують. Як, це вже друге питання. Я маю на увазі якість виконання.
Давайте перенесемось на Миколаївський напрямок. Там останні 2 дні відбулися якісь, ну, там дивні, мовно кажучи, сигнали з боку саме, в тому числі хлопців, які нещодавно нібито мобілізовані до 79-ї бригади, які виступили з відкритим зверненням до якби командування армії. Що вам відомо про цю ситуацію? Ви знаєте, про яку ситуацію я говорю?
Да, я дивився і звернення цих хлопців дивився, і сьогодні. Ну, я думаю, що тут більш-менш картину описав сьогодні Юрій Бутусов в своєму Фейсбуці. Він дав розгорнуте таке пояснення цієї ситуації. Я думаю, що, ну, ми з вами можемо...
Ваші оцінки співпадають з Юрієм?
Ну, в принципі, я думаю, що співпадають оцінки. Я погоджуюсь з тим, що написав Бутусов, тому і говорю, що тому і посилаюсь на його звернення, тому що він там більш детальніше на місці міг ознайомитися, наскільки я розумію, він був на місці. І ознайомитися з ситуацією, і з цими хлопцями поспілкуватися, і з бригадою поспілкуватися, що ж там насправді сталося, хто кого кинув і де кинув, і в яких умовах. От. Тому давайте цей епізод залишимо вже, ну, не будемо смакувати подробиці.
Угу. Давайте на Херсонський тоді напрямок взагалі і подалі до Херсонського, до Криворізького напрямку. Які взагалі можливості у російських військ атакувати Кривий Ріг? Як би ви їх оцінили?
Ну, я думаю, що там можливості мінімальні, там немає великої переваги і немає великого скопичення військ. Я так думаю, що всі ці наступальні дії на Криворізькому, на Запорізькому напрямку, згадайте, там ще 2 тижні тому на Харківському напрямку вони намагалися атакувати нас. Це все відволікаючі маневри для того, щоб не дати нам можливості перекинути війська на Донбас. Вони намагаються розтягнути Збройні Сили України на максимальну кількість напрямків.
Угу.
І тому вони гонять своїх людей в атаку, з одного боку намагаючись досягнути хоч якогось успіху, а з іншого боку максимально сковуючи Збройні Сили України. І я думаю, що цей напрямок Криворізький, він також видихнеться, як і Запорізький, як і напрямок біля Гуляйполю, ну, найближчими днями, тому що, ну, неможливо так довго продовжувати наступальні дії, при тому, що вони несуть доволі суттєві втрати.
Угу. А якщо оцінювати їхню здатність до мобілізації резервів, як вам здається, взагалі у них є така, умовно кажучи, групіровка, яка дозволить ротації, в тому числі такі широкомасштабні і пов'язані із Ізюмським напрямком, і пов'язані з Миколаївським, Херсонським, там, Запорізьким напрямком? Що у них з резервами?
Дивіться, що стосується резерву, вони намагаються зібрати там хоч якийсь резерв без оголошення мобілізації. Поки що, ну, можна назвати це прихованою мобілізацією. Частково їм це вдається. Вони зараз активно знімають техніку зі зберігання, везуть її в Білгородську, в Ростовську область, і там будуть намагатися формувати другу, ну, третю вже хвилю для відновлення наступальних дій на території України. От. Але як у них це станеться, я думаю, що саме під це вони підтягують прикордонні області в плані оголошення воєнного стану в них і щоб була можливість оголосити загальну мобілізацію для укомплектування ось цих оперативних резервів. Наскільки це вийде і коли це станеться, дуже важко сказати. Там техніка поки що їде із-за Уралу і з півночі, з району там Ленінградської області, Мурманської області, там вони знімають. От. Але дивіться, це буде, по-перше, це вони зараз технічно будуть опускатися на рівень навіть нижче, ніж ми. Ми починали війну фактично з радянськими зразками техніки, і вони зараз повертаються на ці самі зразки, навіть ще старше.
Угу.
От вони намагаються там знімати Т-80 зі зберігання.
Да, танк непоганий, але ж це танк 80-х років без модернізації в тому виконанні, в якому його випустив Радянський Союз. <clears throat> Це перше. А друге, я нагадаю, що Т-80 вона ж працює на авіаційному гасі. І там зовсім інший вид топлива, палива.
Угу. Угу.
І запас ходу в нього всього-навсього 320 кілометрів. А в бою і того менше, тому що використовуються максимальні потужні обороти двигуна.
Угу.
От, це газотурбінні танки. От, це перше. І друге, те, що резерв буде мобілізаційний, тобі ж слівки всі, ті, хто мав досвід участі в бойових діях, вони вже зібрали. Вони вже їх намагали, а вони їх всі ці 2,5 місяці, вони їх згрібали і потихеньку умовлювали підписати контракт і відправити на війну. От, а далі буде мобілізаційний ресурс. Це, ну, як в Радянському Союзі колись казали, партизан там призовуть, да, але якщо вони їх будуть просто укомплектовувати без зборів відправляти на фронт, то для нас це буде проблема тільки в їх утилізації в плані нанесення їм вогневого ураження.
Угу.
Ось що може бути.
Угу.
І це перше. І друге, я думаю, що для того, брати цю третю хвилю, їм знадобиться час, а це буде не менше місяця, не менше. Це при самих оптимальних і самих таких жорстких строках. А то і більше, а то і два, а може і три. Ну ми ж чекати не будемо стільки часу.
Зрозуміло. Давайте спробуємо так крупними мазками характеризувати кількість взагалі живої сили, без техніки, от реальної живої сили російських військ станом на сьогодні. Скільки їх на кожному напрямку? Можете таку певну картину змалювати?
Ну, по кожному напрямку не скажу, скажу так, що загалом на сьогоднішній день, по різним оцінкам, десь 90-95 тисяч російських військ знаходиться на території України.
Угу.
Це без урахування Криму. Це тільки материкова частина. З них на головному напрямку, тобі ж в районі Ізюму, десь 20-25 тисяч зосереджено.
Угу.
От.
Угу.
Далі там по напрямках вони розподіляються якомога менше. До речі, в Маріуполі на сьогоднішній день залишилась тільки Росгвардія в виді кадирівців і частини, які складаються з мобілізованих Донецьку.
Угу.
Це мобрезерв першого армійського корпусу. Там їх десь 5-7 тисяч. От. Але там регулярних частин на сьогоднішній день немає. Їх всіх перекинули на Донецький напрямок.
На Донецький напрямок? Чи маєте на увазі Слов'янський напрямок, напрямок Слов'янсько-Краматорську?
Ні, їх перекинули на південь, да, в район Гуляйполя, щоб підсилити наступальний потенціал южної цієї частини зони операції Об'єднаних Сил.
А.
Але наскільки ми розуміємо з оперативної обстановки, там успіху взагалі немає щодо просування російських військ навіть в бік Гуляйполя.
А щодо, от якщо повернутися все ж таки, я перепрошую, але є питання, в тому числі в чаті від глядачів, від аудиторії. Якщо повернутися саме на Херсонську область і в напрямку Кривого Рогу взагалі, якою кількістю людей живої сили вони там розполагають і пробують атакувати Кривий Ріг?
Ну, наскільки я знаю, там десь не, тож, теж кількість коливається десь в районі 5-10 тисяч. Точніше сказати не можу, но там є особливість от з Криворізького напрямку, де справа у тому, що ми їх підрізаємо від узбережжя моря в районі Херсону постійно, наносимо їм вогневе ураження, і тому це угруповання діє доволі так не зовсім активно, тому що вони в готовності перекидати частину військ повертати до Херсону, щоб не було загрози відрізання, тому що перехід через Дніпро є тільки в Новій Каховці і в Херсоні.
Угу. Угу.
Два мости у них всього є. І щоб не залишитися там в оточенні, вони постійно в готовності до маневру військами.
А чи взагалі реально їх помістити в котел біля Кривого, з Херсону до Кривого Рогу? Були такі сигнали, а реально ваша оцінка?
Ну, я думаю, що так, але для цього треба мати відповідні сили і засоби. Якби у нас вони були, я думаю, що Генеральний штаб скористувався би такою нагодою і зробив би таке оточення, тим більше, що вони там дійсно прижаті до Дніпра і
Пропав у мене звук, не чую. Угу. Так, пропав пан Олег, може повернеться, може ні, але ми фактично його просили, і у нього був час до 14:20 максимум. Далі, я думаю, що у нього є просто наступний етер, і він вже не може і чекати. Тим не менш, принагідно дякую в будь-якому разі Олегу Жданову за участь в етері Ukrainian Media Network.